Друзі, добрий день! Сьогодні говоримо про спортивні добавки. Перше, що скажу, це обов'язково консультуйтесь з вашим спортивним лікарем або ендокринологом. Бо людський організм штука цікава, і все індивідуально, можливо, якісь штуки вам підійдуть або не підійдуть. Але сьогодні я вам розповідаю просто для того, щоб ви мали уяву, з чим ви будете мати справу, що це таке, щоб ви не боялися. Перша історія у нас буде найфундаментальніша – це протеїн. Є чомусь хибне уявлення у людей, котрі не дуже знайомі з спортом, тренажерними залами і тому подібне, що протеїн – це якийсь анаболік. Ну, може, знаєте ці жарти з розряду нап'ються протеїнів і потім стають імпотентами. Не знаю, звідки воно взялося, але багато раз чув таку історію. Так от, друзі, насправді все дуже просто. Протеїн – це просто звичайний білок, котрий ми так само вживаємо з їжі. Тобто, наприклад, курка, яйця і тому подібне. А конкретно з цим порошком все достатньо просто. Береться сироватка молочна і просто випарюється. І ось те, що випарувалося з сироватки, це є сироватковий протеїн. Все, нічого такого страшного. Це, грубо кажучи, як сухе молоко, тільки там немає вуглеводів і жирів. Потім виробники додають ароматизатори, підсолоджувачі. Ну і, власне, все. Якщо ви противник ароматизаторів чи підсолоджувачів, будь ласка, купіть 100% протеїн, в котрому не буде жодних добавок, і ви собі вже будете робити з ним все, що завгодно. Стосовно протеїну, треба розуміти, що це просто добавка. Тобто він не заміняє вам нормального харчування. Ви повинні споживати білок з натуральних джерел, м'ясо, яйця і тому подібне. Але бувають випадки, коли треба бігти, не встиг поїсти, вийшов з залу і треба йти по якимсь справам і т.д. т.п. І в такому випадку дуже знадобиться протеїн. Ви собі швиденько замішали протеїн, випили, у вас швидко це потрапляє в кров, викидується інсулін, починається синтез білку, і ви покращите свої спортивні результати. Наступний момент стосовно білку – це те, що це дуже потужна штука на випадок переїдання, на випадок тяги до солодкого і тому подібне. Бувають такі дні, особливо пов'язані зі стресом, що ви не можете наїстись взагалі. Найкращий лайфхак, про котрий я говорив у своїх відео, це підвищувати білок. Але не всі захочуть їсти м'ясо, і плюс воно все солоне, плюс може бути нудним, набридло. А замість цього можна взяти просто протеїн, замішати, наприклад, з йогуртом, додати якусь клітковину, псиліум, щоб воно було більш густе. І все, будь ласка, їжте це. І це буде крутий низькокалорійний снек, бо 30% від усього білку піде на перетравлювання того, що ви з'їли. Плюс ви можете робити лайфхачні страви, типу протеїнові млинці, додавати, наприклад, у творог, щоб підсолодити.
Ну і в такому дусі ви знайдете якісь рецепти в інтернеті. Наступна добавка, вона не дуже розповсюджена, це незамінні амінокислоти. Багато хто сперечається стосовно необхідності застосування цієї добавки, але насправді є дослідження, котре показує, що якщо вживати незамінні амінокислоти разом з вашим білком, то це покращить засвоїмость білку і плюс синтез протеїну. Тут тим паче взагалі нічого страшного немає, це той же самий білок, просто вже розбитий на амінокислоти. І все. В деяких випадках вам не треба купляти прям капсули з незамінними амінокислотами, бо, наприклад, у тому ж протеїні також можуть бути додані ці амінокислоти. На прикладі протеїну, котрий я п'ю, тут у нас додано 15 грам незамінних амінокислот. І в цілому мені не треба пити ніякі незамінні амінокислоти, тому що я їх отримую звідси. Наступна добавка, вона набирає популярність в даний момент, це HMB, по-науковому бета-гідроксі, бета-метилбутират. Ця штука дуже корисна, тому що вона запобігає розпаду катаболізму м'язів. І, наприклад, якщо ви робите паузу в тренуваннях, ви можете просто додавати цю добавку, і ви не будете втрачати той результат, котрий ви накопичили до цього. Плюс він покращує ваші спортивні результати, сприяє анаболізму м'язів, ну і там багато різних штук, котрі пов'язані не тільки зі спортом. Це теж не страшна штука, є багато досліджень стосовно цієї добавки. Насправді HMB – це просто звичайний метаболіт амінокислоти лізин. Що значить метаболіт? От, наприклад, ми з'їмо наш протеїн або незамінні амінокислоти, або просто окрему амінокислоту лізин, і наш організм цю амінокислоту просто переробить от у цю форму. Тобто у нас в організмі так чи інакше будь-який протеїн перетворюється на різні компоненти, і HMB один із них. Ну і, власне, все. Нічого хімозного, все доволі консервативненько. Наступна добавка – це креатин. Вона супер-супер-супер популярна, найпопулярніша після протеїну. Вона дуже допомагає зі спортивними результатами, але особливість цієї добавки в тому, що її прописують не тільки для спортсменів, тобто вона багато де застосовується у медицині. Це найбільш досліджена добавка, у неї немає побочної дії взагалі, ніякої шкоди, навпаки, одні плюси. Креатин – це просто альтернативне джерело енергії в нашому організмі. У нас є багато різних механізмів вироботки енергії, наприклад, ми беремо глюкозу, кисень, жир і багато чого різного. І креатин просто один із них. Креатин зв'язується з кальцієм у м'язі, там відбувається багато різної хімії, і це виробляє енергію. Якщо бути більш конкретним, кажуть, що взривну енергію, тобто перші два повторення в тренажерному залі, все, що стосується різкого бігу і тому подібне. Ця штука синтезується в нашому організмі постійно сама, і також вона знаходиться у їжі, особливо в червоному м'язі.
І тут ви можете задати питання, так навіщо її приймати, якщо організм сам її може синтезувати, та ми можемо її з їжі брати. Конкретно тут дуже цікава дія. Справа в тому, що наші м'язи не можуть зберігати дуже багато цього креатину по природі. І приймаючи добавку креатину, ми розширюємо наш пул креатину в м'язах. Тобто наші м'язи можуть зберігати в собі більше креатину і, власне, виробляти більше енергії. І наступний момент стосовно креатину – це те, що він насичує клітини водою. В принципі, перший ефект, який ви помітите, це те, що м'язи збільшуються в об'ємі. Це через те, що м'язи почнуть отримувати більше вологи. І рівно така ж сама історія відбувається у всіх клітинах організму і у мозку. Так що креатин навіть впливає на ваші когнітивні здібності. Наступний пункт – це вітаміни і мінерали. У всіх своїх відео я кажу про те, що треба їсти різноманітно, з природних джерел, не оброблено. І якщо ви будете харчуватись таким чином, вам не треба буде взагалі приймати добавки. Але є ще ідеальний варіант розрахувати ваш раціон, що ви їсте в онлайн-калькуляторах, і ви зможете помітити дефіцит якогось мікронутрієнта і додати за допомогою добавки. Або змінити раціон. І другий момент – це взагалі ідеальний, це піти здати аналізи. Тому що раціон раціоном, але буває так, що різні вітаміни у різних людей по-різному засвоюються, і от аналізи – це ідеальна історія, плюс вам ваш, знову ж таки, спортивний лікар якраз пропише правильне дозування для вашого конкретного випадку. Ну, власне, ось і всі спортивні добавки, котрі вам потрібні. І тут ви мене спитаєте, а що ж тоді у магазинах спортивних продається? Оці всі полиці заставлені різними продуктами. І справа в тому, що 99% від усього цього вам не потрібно. Це просто різні варіанти вітамінів, плюс мінералів, плюс протеїну, плюс ще щось, різні комбінації. І по факту це все просто витрата грошей на вітер. Ще ви можете в магазинах побачити якісь історії, пов'язані з гормональними змінами. І тут я вам дуже не раджу втручатися у гормональний фон організму, тобто додавати там мелатонін, тестостерон, якісь гормони росту, HTP5, той же самий серотонін, тому що ви дуже сильно будете шкодити вашому організму. Справа в тому, що якщо ви будете додавати якийсь гормон окремо, то ваша залоза буде пригнічуватися і виробляти менше того самого гормону. І це дуже негативно вплине на подальше ваше здоров'я. І те ж саме відноситься до гормонів і стероїдів. Тобто, поки ви їх приймаєте, все нормально, як тільки ви злазите, все, ви опуститесь нижче базового рівня. Тобто, якщо ви починаєте прийом стероїдів, треба розуміти, що, по-перше, не починайте прийом стероїдів, це вам не потрібно, вони, наскільки я знаю, у нас в країні забанені. І, по-друге, ви повинні розуміти, що як тільки ви зробите перший укол, або там, я не знаю, як це все робиться, то з цього моменту ви будете залежні від цього, ви не зможете злізти вже ніколи. Тобто, якщо ви в 20 років починаєте додавати тестостерон, ви його будете колоти до самої старості.
А це насправді дуже тупо, не потрібно, є багато варіантів накачатись самому і бути здоровим без цього. І плюс не треба забувати, що з віком у вас буде знижуватись тестостерон так чи інакше, і колись, в ідеалі, там, після 50-60 років вам буде непогано додавати цей тестостерон для того, щоб залишатися сильним і міцним. І якщо ви, наприклад, все життя приймали стероїди, то якби ефекту вже буде все менше і менше, дозування все буде більше і більше, і ви, грубо кажучи, у себе заберете цей козир, котрий ви могли би використати, щоб зробити собі веселу і дуже активну старість. Як, наприклад, це робить Джеф Безос з Амазону. Чоловіку більше 50 років виглядає, наче 18-річний. До речі, забув описати механізм дії стероїдів. Це важливо розуміти, чим саме це небезпечно. Ось як приклад, бодібілдери часто використовують гормон росту. Розповідаю, в чому нюанс. Коли ви бодібілдер, ви приймаєте гормон росту, все дуже круто. У вас зростає весь організм, зростає м'язова тканина, мобілізується жир, але крім м'язів, зростають і органи. У вас розростається печінка, розростаються якісь пухлини, які, не дай Бог, у вас є. І через деякий час, наприклад, ви перестали займатися спортом, але або просто вийшли на пенсію, і м'язова тканина здується, а от такенна печінка у вас залишиться. І нічого хорошого в цьому немає. Це дуже-дуже шкідлива історія. Так що воно того не варте взагалі. Є окремі випадки, коли можна допомогти залозі, наприклад, в моєму випадку, через те, що я на великому дефіциті, у мене велика активність, плюс така собі видозмінена історія з кето-дієтою, це дуже негативно впливає на тестостерон, і якщо так довго, довго бути в такому режимі, а в мене якби марафон 3 місяці, можна дуже собі понизити тестостерон. І от в такому випадку можна додавати якісь добавки. Я не буду вам рекомендувати, це взагалі не треба, це тільки під наглядом лікаря. Додавати отакі штуки. Це рослинні добавки, котрі просто підтримують функцію залоз і плюс провокують додаткову вироботку якихось гормонів. Але це все відбувається за рахунок вашого організму, і ви не додаєте щось ззовні. Тому, друзі, рекомендую додавати такі штуки, ви зможете підвищити вашу ефективність, самопочуття на багато-багато-багато разів. Так що займаємось спортом, будьте здорові!